Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Росіяни нанесли 5 авіаударів в районі міста Берислав, що на Херсонщині. Пряме влучання прийшлося по місцевій лікарні. Вщент знищено четвертий поверх медзакладу, ще один частково. Також ворожим вогнем пошкоджено машини швидкої допомоги. Постраждали двоє медпрацівників. У водія швидкої перелом ноги та поранення голови. Фельдшер дістав контузію. Зазначу, на Херсонщині ворог повністю зруйнував вже 24 об'єкти медзакладів, а ще 150 пошкоджено. Також зранку росіяни обстріляли середмістя Херсона. Двоє людей загинули. Це літня жінка та комунальник. У момент ворожого удару вони знаходилися у дворі будинку. Ще один містянин отримав легкі поранення рук та ніг. Йому надали допомогу на місці. Німеччина планує передати Україні додаткові системи ППО для захисту зернових коридорів. Про це повідомляє видання Bloomberg із посиланням на анонімні джерела. Йдеться про одну установку «Айріс-Т» та понад десяток гепардів. Вони мають забезпечити захист на півдні України вздовж кордону з Румунією. Установки планують поставити в Україну до кінця року. Зазначу, установка «Гепард» має дальність дії до 4 кілометрів, а «Айріс-Т» – до 40 кілометрів. Системи ППО можна використовувати для захисту портової інфраструктури. Інвалідність як поняття скасують, замість цього буде оцінка втрати функціональності. Про таку реформу МСЕК повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Однак її проведуть у 2025 році, а поки готують проект закону, який змінює всю методологію встановлення інвалідності у МСЕК.
З 2025 року у нас зовсім інші будуть підходи до проведення медико-соціальної експертизи і встановлення інвалідності. Це глобальна реформа, і на двох словах не можу описати, але де-факто вона буде саме пов'язана на тому, що людина отримала травму, потрапила на реабілітацію, і звідти мультидисциплінарною командою через електронні інструменти, в тому числі електронний МСЕК, вона потрапляє у відповідні сфери для того, щоб повернути функціональність.
Вигадували борги і вимагали їх сплатити. Правоохоронці затримали етнічну групу злочинців. Вони вимагали у ізмаїльського фермера 1 мільйон гривень неіснуючого боргу. Під час зустрічі з ним злочинці почали вибивати гроші та навіть склали графік виплат. Під тиском погроз потерпілий двічі передав зловмисникам гроші – 20 тисяч гривень та 500 доларів. В результаті спецоперації правоохоронці затримали організатора і активного учасника злочинного угруповання. Їм загрожує від 7 до 12 років неволі. Шукають інших злочинців.
Заплатив 8 тисяч, аби отримати доплату у 30. Правоохоронці викрили військового чиновника на корупції. За хабар у 8 тисяч гривень він обіцяв включити військового в угруповання різнородних сил. Це надало б йому право на отримання додаткової грошової винагороди в сумі 30 тисяч гривень. Посадовця затримали одразу після отримання хабаря. Він ризикує потрапити у СІЗО. Через Молдову до Румунії за 11 тисяч доларів. Такою була ціна квитка для ухилянта за незаконний перетин українського кордону. Організував схему іноземець, якого вже затримали. Слідчі продовжують пошук його спільника, адже діяли бізнесмени у парі. Один шукав клієнта, інший безпосередньо переправляв військовозобов'язаного. Втім, на одній з заправок правоохоронці затримали підозрюваних, коли ухилянт мав передати 11 тисяч доларів. Нині один з організаторів перебуває в ізоляторі. 4 тисячі доларів за повернення в Україну. Швейцарія розробила стратегію повернення українських біженців додому. У 2024-2025 роках Швейцарія планує скасувати для українців статус тимчасового захисту. Натомість біженцям пропонуватимуть фінансову допомогу у сумі від тисячі до 4 тисяч доларів на людину. При цьому, чим раніше до закінчення дії статусу людина повернеться до України, тим більшою буде допомога. Швейцарія планує, що після скасування цього статусу 70 тисяч українців повернуться додому і 80% добровільно. Але 20% або 14 тисяч українців прагнутимуть залишитися в країні. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.